Южненські бійці чинять опір окупантам на Херсонщині. Серед них і захисники сто двадцять шостої окремої бригади тероборони. Їм терміново потрібні рації.
Боевые задания выполняются маленькими группами. Это четыре-шесть человек. В чем и необходимость, большая необходимость, чтобы обеспечить все эти группы связью. Чем больше групп, тем нужно больше раций. Сейчас война ведется не тем, о том, что у нас там ротами атакуются и все остальное. У нас идет маленькие группы. И для того, чтобы мы имели между собой и командным составом э, связь, нам нужны вот эти рации. Потому что приходится э, обходиться без них, а это очень тяжело. Хорошая рация, цифровая рация, это значит, что враг не будет прослушивать, и это значит, будет проходить все незаметно для него. Ну и наша безопасность в том числе. Есть много дешевых раций, так сказать, аналоговых, но они легко прослушиваются, легко их запеленговать.
Штаб волонтерів Южненської Т Г оголосив збір коштів на дві рації. Потрібна сума п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Станом на день дванадцятого квітня зібрано вісім тисяч триста тридцять гривень.
Говори з ними і про відео, і про що, що ти там.
Задонатити можна також, взявши участь в аукціоні. Волонтери пропонують унікальну річ. Це гільза, яка використовувалася у боях на Херсонщині. Її розписав южненський художник Микола Савченко. Щоб взяти участь в аукціоні, потрібно написати запропоновану суму в коментарях під цим постом на сторінці штабу волонтерів у Фейсбук. Аукціон триватиме до двадцять першої години сімнадцятого квітня.
Стартова ціна п'ять тисяч, вже є е, учасник, який п'ять п'ятсот запропонував за цей лот. Е, лот від Миколи, нашого художника, Микола Савченко. Чергова, дуже унікальна, гарна гільза, яку він розмальовує в техніці аерографії. Ми зараз маємо збір на рації. Рації з шифрованим зв'язком, дві одиниці, їх вартість орієнтовно п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Вчора дві такі рації вже волонтери з Коблево передали, вони оплатили їх, вони зараз їдуть до нас. От, ще на дві рації ми маємо запит від командира батальйону Южненського і плануємо зібрати кошти і теж закупити від організації нашої і передати.
Купуєте в Україні?
В Україні, так. Рації в Україні є, вони йдуть з ліцензіями, окремо ліцензії від виробника з Китаю, йдуть окремо ще тиждень ліцензії, і ми передаємо рації разом з ліцензіями на військову частину бійцям.
Посилання на форму для донатів можна знайти на сторінці штабу волонтерів.
Ми кошти збираємо на нашу громадську організацію, яка називається Агенція розвитку міста Южного. Це, це рахунок організації офіційний, від якої ми офіційно здійснимо закупівлю в Україні і офіційно передамо по акту приймання передачі від, на військову частину. Кошти на картку якби окремо не збираємо, тобто це кошти Саме е, юридичної особи. Ми створили спеціально для зручності для людей спеціальну таку форму, посилання на яку ми розповсюджуємо через соцмережі. От, в цій формі вже зашито правильне призначення платежу як добровільна пожертва на Збройні Сили України. От, тому ті люди, які переходять за посиланнячком, одразу просто вбивають свої реквізити своєї картки, з якої вони е, роблять донат.
Долучитися до збору на рації можна, перерахувавши кошти за реквізитами на екрані. Отримувач – ГО «Агенція розвитку міста Южного». Розрахунковий рахунок U A сімдесят тридцять п'ятдесят два дев'яносто дев'ять нуль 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 два шістдесят нуль шість нуль один сорок дев'ять тринадцять нуль сімдесят два. Є Д Р П О сорок шістдесят вісім сорок сімдесят один.